Безкоштовний сир привезли просто з мишоловки. Прив'язали до причепа ланцюгами мрій. Ми тупцюємось на місці, виємо як вовки. Щоб в ілюзіях не жити, нам бракує дій. Нам роздали дивні ноти не до тих мелодій. До стіни прибили цвяхом наші нагороди. Очі опускаєм низько, наче в суді злодій. Одягаємось класично й писк не чуєм моди. Наші дії регулярні без поправок вітру, мовчазні і неквапливі, з шквалом в голові. Ми об'їздили в мережі по фото пів світу, залишаючись фізично на своїй землі. Безбар'єрний дали простір без границь порушень, коридори довгих речень в хаті без кімнат. Ми прямуєм до прогресу тільки ще без зрушень. Все, що має йти угору, не піде на спад.